Футбольний привіт, друзі! Канал Болхат, Олександр Мірошник, FC24. Продовжимо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка. Всім приємного перегляду. Розпочинається у нас друга половина цього сезону. Зимове трансферне вікно відчинене і три матчі Бундесліги в нас сьогодні. За регламентом побачимо, можливо, всі зіграю. 18 мільйонів ми маємо. Додав я деяких футболістів, нам потрібен, нагадаю, крайні захисники, флангові. Ну, інформацію будемо чекати. Я так передивився, перешуршав всі топові ліги і віком там, ну, щоб до 25 років. Ось непоганий футболіст з Монако, Вандерсон, бразилець, але в нас такої суми поки що немає. На жаль, ну і ось також нідерландець дуже цікавий. Ну тут ще більша сума, поки що непідйомна для нас, на жаль. Передивився я контракти, план розвитку, все за кадром зробив. Ну і давайте, мабуть, що так для вас покажу Джейдон Ентоні. Чомусь він не грає. План розвитку тут все на балансі, все, в принципі, прокачано. А от з приводу його контракту, ви бачите, що там йому не добре, не погано. Але все ж таки спробую перепідписати. Можливо, він буде більш задоволений, від того краще стане грати. Ключовий, давайте. Прийнято, ключовий. Хоча в нього вже, ви бачите, 27 років йому, 79. Чи зросте він, я навіть і не знаю. Може вже і слід задуматись, може його змінити на когось. Ну, побачимо, давайте цей сезон, нехай він дограє. 3 роки 6 місяців без продовження, звісно ж, досить і того. Без відступних, ну і зарплатня в нього. Ось тут треба покращити фінансові умови, 48 500. Ну давайте, нехай буде 70. І підписний бонус там декілька сотень, нехай 400, майже півмільйону. <clears throat> Що гадаєте з цього приводу? А? А? Ну, все нормально. Побачимо тепер, як ти будеш грати. Ну, сподіваюся, що все буде нормас. Так, тут все нормально. Наш Антон Штах, дивіться, вже прокачаний. Тут все вже, рівень атаки, рівень захисту, все високе, все по 5 зірок. І тому, власне, я перейшов на баланс. Нехай так потихеньку, рівномірно все прокачується. Що ще хотів? Так, Владислав Супряга, він взагалі, ви бачите, що палець донизу, він не задоволений своїм контрактом. Зараз будемо якось виправляти цю ситуацію. Важливий, прийнято. Я так гадав, що зараз хоче бути ключовим. Ну, нехай, важливий так важливий. 2 роки 6 місяців, ще плюс рік. Ігноруємо відступні. Чи є то пирожне? Так, ну що, зарплатня 34. Ну, українців треба підтримувати. Давайте Ось так і 300. Ну, нехай буде 300 тисяч, я так гадаю, що вистачить. Все нормально, Владислав Супрягун також сподіваємося, що все буде нормально з якістю гри. Деякі футболісти нас залишили, хто там попередній серії дивився, той в курсі справ. Пропозиція Георгій Бущан до Франкфурту. Ну, у-у-у. Хоча вже Атоболу, головний голкіпер, але Георгій Бущан цей сезон нехай дограє, а там вже будемо дивитися далі. Англія, дуже цікава пропозиція очолити збірну Англії. Ну, але ж чекаємо запрошення від української збірної. Супряга, я в хорошій формі, бла-бла-бла. Ну, мабуть, що вийдеш грати. Отже, перший матч сьогодні Динамо Хофенхайм, котрий на четвертій позиції. Ми перші, Баварія Мюнхенська на 4 пункти менше. Так, 4 зірки, 4, четверта сходинка, напад 81, гра по флангах. І дуже непоганий склад у суперників. Ми задоволені, все. За можливості я намагаюся відвідувати кожну передматчеву прес-конференцію, там спілкуюся після матчу з журналістами. Вперед. Мабуть, ви помітили, що просів у нас тонус. Ну так, я захопився <clears throat> трансферами. Звісно ж, там 2 тижні в нас було без ігрової практики. І я цей момент зараз пропустив. Треба було тренувальний план переглянути і встановити там підтримку тонусу. Ну, вже не зробив. Ну, мабуть, що від цього зараз будуть у нас певні проблеми. Ну, побачимо, друзі. Поїхали. Динамо Хофенхайм. Рейс, друзі, наш Рейс, котрого ми продали, дуже активний матч вже помітно проводить. Що це за удар такий? Ну що, точніше, що робили захисники? Ну, звична історія для FC24. Вдвох, ви подивились, вдвох там нічого, ніхіра не робили, бігали, плутали там один одного. Все ж таки ми пропустили. Ну і удар на відміну під стієчку. Рейс, наш колишній футболіст, доклався до цього голу. Накидання, Данило Сікан. М'яч влучає в руку, заробив такий. Витис максимум всього епізоду, заробив 11-метровому. Віктор Циганков підходить до позначки. Ну, я так гадаю, що він має пробити непогано. Влучив я в кільце. Ах, і пробив дуже якісно. І голкіпер на топ-рівні. Стадіон «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського. Денис Попов пробиває. Динамівці поступаються Хофенхайму з рахунком 0-1. Ми з м'ячем. Данило Сикан на фланг можна. Джейдон Ентоні. Ну, начебто швидше трохи почав бігати. Ну, з одного матчу так і не зробиш висновки, чи після покращення фінансових умов, чи краще став грати. На це потрібен час. Ну от Антон Штах неймовірним ударом зрівнює рахунок. Тут без шансів. Хоча голкіпер якось так <laughs> незрозуміло, як він летів. Задоволений Андрій Ярмоленко, Антон Штах забиває свій гол.
Ну, також доволі якісний футбол демонструє.
Many thanks, Alex.
Німець, наш центральний півзахисник.
Well, he's tested his opponent.
Що відбувається тут?
Can he put them ahead? And it's in!
Фу, знову ці дії в захисті, ну це треш.
Scenes here. Good
Тут коментарі зайві, що я вам розповідаю? Ви, хто грає в FC24, той знає, які дива нам приготувала ця гра. Віктор Циганков. Дуже я хочу ось так забити.
Not to be in terms of the finish.
Лівою ногою в стилі Ліонеля Мессі, в стилі того ж Андрія Ярмоленка, в стилі того ж Віктора Циганкова поки що не вдається.
Now the managers will now deliver their half-time team talk.
Перший тайм ми відіграли, QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
They're at the end of 45 minutes in this game.
Я нагадую, що на каналі триває проходження кар'єри Need for Speed 15 року на PlayStation 4, тому кому цікаво, знаходьте.
Certain goal.
Так, Маріо Гьотце.
Effective press. Time for an update from Alex Scott on how the Arena go at the Red Bull Arena.
Маріо Гьотце з м'ячем, передача на фланг, Джейдон Ентоні. Положення поза грою не було, в центр тут треба віддавати. Данило Сікан, підключаємо Рютера. Ну нарешті кращий бомбардир Бундесліги.
Superb entertainment.
Доводить, що він таки кращий.
Use of advantage.
2-2, Динамо Хоффенхайм, дуже непростий суперник. Проблеми в нас і відчутні проблеми, друзі.
Moving forward effectively. And caught with ease, no real threat from the cross.
Саме від того, що я не прокачав тонус футболістам. Так, це мій такий прорахунок.
This news is hot off the press on the transfer front. I can tell you that Andreas Christensen has completed his move to Crystal.
Пропустив я цей момент. Данило Сікан не встигне. Так, надійно зіграв захисник.
That didn't happen for them in attack.
Знову ми з м'ячем, передача вперед. Жоржіньо Рютер. Є забігання на фланг.
Not much defensive cover there on the flank.
Чекав я, щоб він трохи втік, але щоб офсайду не було.
Looking cross.
Джейдон Ентоні, ну де ж ти є?
Well, that cross was more than acceptable, but they couldn't confirm.
Хоча, в принципі, він то на місці був, але, мабуть, що трохи неточний навіс вийшов.
Götze.
Штах, далі, Циганков. Давайте ще спробуємо. Ну, це вже трохи ближче, але все одно не достатньо.
Just over the bar.
Ну, ви бачите, трендець. Більше, ніж пів команди у нас. Ну, пів команди, це точно. З поганим тонусом. Ну що, давай, Патрік Бакер. Патрік Бакер, ну і Бауер, німець.
Well, no shortage of live action coming your way right here on EA TV.
Рютер, Циганков. 10 хвилин ще команди мають.
And Stuart and I looking forward to being with you for this match.
Владислав Супряга. Гра плюс-мінус, не знаю, рівно можна вважати цю гру.
Really looking forward to it. Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an entertaining match.
Джейдон Ентоні, ось тут момент. Непоганий удар.
Oh, really good.
Давай, мабуть, що Ібраїмі випустимо. Прокачимо нашого молодого німця.
Mario Götze's corner.
Кутовий. Так, Денис Попов чомусь давненько не забивав.
Clearance left a bit to be desired.
Ібраїмі, скидка. Бакер удар.
And you've got to say, not the best of
Непогано. Останні секунди. Небезпечний момент коло наших воріт.
He got it back.
Не хотілося б програти наприкінці удар.
Not got rid of the way.
Дякуємо, що наш Атуболу тут нас врятував.
Is there be the
Плюс хвилина, ми вже майже скільки?
corner kick played in.
2,5 відіграли, ну і все.
So the final whistle at the end of an evenly fought contest, but focusing on the hosts.
На цьому крапка в цьому матчі.
What about their performance?
Отже,
Well, we
Динамо зіграли в нічию з Хофенхаймом 2-2. 40 на 60, ви бачите. Програли ми володіння, проте ударів більше. Рютер все одно стає кращим гравцем цього матчу. Георгій Бущан. Подумаю, можливо, ну так, треба давати грати. Ну що ж, Штутгарт знову наша домашня арена, 42 пункти в нас. Мюнхенці вже ближче на 2 пункти. 4 зірки. Гра по флангах, 15-та сходинка. Ключових футболістів немає. І знову тонус. Та що ж таке? Вже ж матч відіграли, мав би тонус покращитися. Це ж логічно. Давай, Георгій Бущан просився грати. В принципі, він у нас ключовий, маємо просто зобов'язання час від часу його випускати.
On this man in fantastic form and the top scorer on a rainy night.
Так, Рютер кращий бомбардир.
The heavens opened earlier and it just hasn't relented.
18-й тур Бундесліги, Динамо Київ приймає Штутгарт.
I'm Derek Ray here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Поки що ми на першій позиції. У нас непоганий сезон. Ну, нарешті вже, друзі. Четвертий сезон, здається, загалом цієї кар'єри за Андрія Ярмоленка, котра починалась з кар'єри гравця.
And we have live action from the Bundesliga.
Потім він очолив дербі, півтора сезони пограв. Ну, отже, можна сказати, півтора, ну, сезончик, так?
And they kick off here.
Другий сезон, так скажемо.
Gareth Stewart.
В київському Динамо вже настав час щось вигравати.
Well, a lot of pundits said they couldn't keep up their excellent display, but they've proved everybody wrong, including me.
І шанси непогані в цьому сезоні.
They are playing brilliantly at the moment and deserve to be Today, though, they've dominated midfield area, as they should do.
Так, Рютер з лівої не вдав. Хоча він, здається, Шульга і є Рютер, якщо я не помиляюся.
I think they'll win this game.
Маріо Гьотце. Гьотце я не хочу продавати. Хтось там пропонує продати і когось більш якісно підписати на цю позицію.
And threading it through. Now in a dangerous position.
Штах на Рютера, що Рютер чудить?
Towards him.
Забиває такий. Ну чому з першої спроби далеко відбіг від м'яча?
Goal of the game, and the lead certainly doesn't flatter them.
Хоча мав там, ну міг забивати з першої спроби.
Good value for it.
Тим не менше, фіксується взяття воріт. Маріо Гьотце, друзі, я не продам за великі гроші. В нього ціна, ви знаєте, таких футболістів вікових досвідчених, там зарплатня висока.
Rutter. Plenty of options. Oh, good vision.
А от щодо
Well, it looked like a decent avenue.
риночної вартості, то там не дуже. Ну скільки там, ну декілька лямів ми заробимо на ньому, 2, 3, може 5 максимум.
And support available.
Сікан помітив тут забігання Антон Штах.
Possibilities here.
Є, 2-0.
A two-goal cushion now, and they just need to keep the concentration.
30-та хвилина. В кожному матчі майже відзначається і Рютер, і Штах. Це, мабуть, що два лідери, два кращих наших футболісти.
Guirassy.
Я так сподівався, що один з лідерів буде Віктор Циганков. Ну поки що так, він є в його виконанні корисні дії для нашої команди, але не настільки, наскільки він може, і не настільки, наскільки я від нього очікував.
And the referee allowing the game to flow, using advantage. And he's retrospectively awarded the free kick there, having tried to give them the advantage.
Може, ще все попереду. Може, розіграється.
Well, he's admonished him rather than cautioning him.
Так, Маріо Гьотце, закидання, Джейдон Ентоні.
Well, spot on from the referee.
Ну, і не дуже Ентоні став краще грати, я не знаю.
He's made it clear. Another foul and he will get a yellow card. Fails to keep hold of it.
Ну, що це таке? Ще й впав тут.
Foul there. Free kick awarded.
Порушення правил, мабуть, що ще ж. А, ні, <laughs> дивіться. Я намагався скосити гравця, м'яч забрати, а нам ще дозволяє, ще й штрафний в бік воріт суперника.
And the cross goes Both hands on it. Good goalkeeping.
Дивне рішення рефері.
Well, showing good vision.
Штах на фланг, Джейдон Ентоні сам.
Promising pass.
Так, ну Ентоні, здається, треба все ж таки виставляти його на трансфер.
Fancies it.
Ух, який удар! Це фантастика, Антон Штах! 3-0.
Superb scoring form.
Перед самісінькою перервою.
Well, as you can see.
Дивимося. Та ти що, без шансів, ну просто красень, хорош. 3-0, дубль Штаха і Рютер. Наші топові футболісти, в принципі, демонструють свій якісний високий рівень.
And with that, the first half draws to a close. Well, we're highlighting him for a reason, Stuart.
Головна біль для захисту Антон Штах.
He's putting in a really authoritative...
Ну так, Гьотце не такий рівень демонструє, як Штах, але, можливо, знаєте, всю чернову роботу там виконує, передачі роздає.
Able to get past his man. And he favours the inside route. And the keeper there to deal with it.
Він у нас такий, знаєте, креативить там в центрі поля, так. І, до речі, допомога в захисті в нього з відбором дуже якісно справи.
And the short option preferred.
У Гьотце маю на увазі.
He cuts it back.
Так, небезпека коло наших воріт, Георгій Бущан.
And a really good diving stop.
Дуже хотілося б, щоб сьогодні Жора відстояв на нуль. Ну, при всій повазі Жору треба буде, якщо буде пропозиція влітку, то будемо, мабуть, що відпускати.
Promising played in. And efficient defending.
У нас Атуболу буде головний голкіпер, якщо краще когось не знайдемо.
Well, West Ham fans will be wondering what they get out of it.
Передача на Віктора Циганкова, немає офсайду.
Can he shoot? The fans hope so.
Ось тут же треба розвертатися.
Real chance. Well, it was caught nicely enough, but the fact of the matter is it wasn't on target.
Ху, що це було? Так якісно зіграв по-бразильськи, красиво. Дивіться, як розвернувся. Фінтяра і не влучає. Ну, це ж, можлива причина в тому, що з правою пробивав.
Here on EA TV. This one, I think, might pique your curiosity.
Ну, але як можна було так?
Well, Derek, I'm really looking forward to it.
Ну, це футбол, так.
Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an entertaining match.
Всі люди, люди як верблюди.
Anthony.
Ентоні, знову можливість.
Good effort here.
Ну, щось він не підіймає м'яч. Можливо, сильніше треба протискати, коли він пробиває.
Silas.
3-0, друзі, ми попереду.
Crucial piece of defending.
Останні 15 хвилин, небезпека коло наших воріт. Олександр Сирота відібрав м'яч.
Tremendously strong in the tackle.
Вперед, Рютер втратив. Відповідь.
Might be a chance here.
Відповідь гостей. Це може бути небезпечно, а він не схотів.
Denied by the keeper.
Ну, ви бачили, там міг і мав віддавати в центр передачу, але він не віддав.
Impressive. Now they have possession in a good area of the pitch.
Дивні дії штучного інтелекту, проте це лише нам на користь.
Pretty routine there for the goalkeeper.
Бущан забирає м'яч до рук.
Well, on the cusp of the final whistle, and the home side really prospering today.
Пішов пограти і засумував.
Stuart, interested to get your take.
Антон Штах, центр, Рютер.
Well, the result has never really been in doubt, has it?
Рютер тягне.
They've created so many chances.
Ось тут можна вперед.
Hang on a minute, Stuart.
Данило Сікан. Можна перекинути зараз.
Opportunity unfolding.
Ей, хе-хе-хе. Дуже непогано. Ну, зараз також ви бачите, що тонус просівший футболістів, але, можливо, суперник більше дозволяє, аніж Хофенхайм. Тому в цьому матчі веселіше все виглядає, аніж попередньому. Ну так, що? Денису Попову треба відпочити. Бауер також виходь, пограй. Ну і Бакер.
Спрацював таки пресинг, Рютер відібрав м'яч, навіс в руки голкіперу.
And a struggle for Stuttgart to keep the ball here. Goalkeeper's ball, the cross delivered too close to him.
Не вийшов, відверто кажучи, навіс плюс хвилина. Знову, друзі, все.
The referee blows for full time.
Яка вже завершилася.
It ends in a victory for the home team.
Отже, наша перемога, солідна перемога, домашня 3-0, 3 голи, 3 очки.
No complaints from the fans here. Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good...
Георгій Бущан стоїть на 0, 48-52. В володінні поступаємося, а інші параметри на нашу користь. Штах 10, штах кращий. Георгій Бущан. Так, ну молодець. Сухий матч, вітаємо тебе, ти топ, ти красень. Так, останній звіт тут по наших футболістах. Ну, це цікаво, друзі. Зараз глянемо. Передивився, все ж таки, я зупиняюсь на Келвін Ремсі із Ліверпулю, шотландець. 23 роки, друзі, йому. 73 рейтинг, 4500. Зараз спробуємо. Ну, те, що він ПФЗ. В чому різниця фланговий захисник, ну, правий захисник і правий фланговий? В тому, що можна йому і фінти прокачувати. Він більш такий буде заточений не лише на захист, а й на атаку. І може, я так сподіваюся, що гратиме зліва справа. Так, поспілкувалися з Юргеном Клопом, домовилися. Спробуємо ротаційну йому роль вибити. Все чудово, їх влаштовує на 5 років. Також це нас влаштовує. Давай, без відступних, все нормально, прийнято. 51 тисяча, дуже солідна в нього зарплатня, але вони ось розуміють, що переходять з Ліверпулю до Динамо. Тут трохи, мабуть, що фінансово не таке крутяцьке становище. Все, ми погоджуємося на їхні умови. Отже, Келвін Ремсі приїхав в розположення клубу. Ну, сподіваюся, що на перспективу, звісно ж, але дуже непогане придбання, я так гадаю. Так, ну що, третій номер залишу, дивимося, що в нього тут. Темп дуже солідний, дриблінг, фізуха. Якщо, може, його ще колись і в півзахисники можна буде перевчити, побачимо. Так, ну що, 10 мільйонів у нас ще є. Додав я тепер, друзі, нам потрібно шукати заміну, ну, заміну не заміну, але підсилювати все ж таки фланги, ну, півзахист, вінгерів може. Побачимо, будемо... Ну, поки що в нас такого бабла нема, тренери все ж таки треба знаходити, але, ну, немає п'ятизіркових, на жаль, я не знаю чому. Не знаю чому, ось лише, ну, в півзахист можемо придбати у цього. І все. Ну, голкіпери поки що в нас, на жаль, без тренерів.
45 мюнхенці програли свій матч, тому можемо і ми з Гертою пропустити. Симулюємо. 1-3 і Жоржіньо, Штах, Штах. Дубль Штаха, круто. Так, ну все, останні години, друзі, нічого я там, інформація не надійшла, на жаль. Ну ось, є ось цей також Ремзі, але купити не можу, в оренду не відпустять, ви бачите. Ну, або Савіо бразилець також в оренду чомусь не відпускають. Чому? ХЗ. Все, зачиняємо трансферне вікно. В наступній серії у нас кубок, друзі, це чвертьфінал. Вже три пари зіграли. А от ми з Байером будемо грати. Я не бачу тут не Борусії, не Баварії. Далі у нас Борусія вдома і Байер знову. Цікава має бути серія. На сьогодні все, друзі. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі, їжте яблука, не хворійте. Всім пока.